Обрізкою раніше було пошкоджене, о, тобто тут уже утворення є дупла. Дерева і так страждають, ну а тепер вони <laughs> взагалі будуть приречені. Мінімум тут повинен бути буфер двадцять сантиметрів.
Деревам, які заблоковані літніми майданчиками, загрожує загибель, якщо умови для них не зміняться впродовж року, каже дендролог Євген Ткачук. Він понад двадцять років вивчає методи догляду за деревами. На вулицях Театральна та Паученка заблоковані літніми майданчиками десять лип.
Контакт повний йде. Тобто це все роздавлюється. Друге, це, звісно, доступ вологи. І третє, це якщо буде забудоване і буде різниця в температурі, то це пошкодить рух речовин по стовбуру.
Пояснює, яка користь від дерев.
Дерева виконують функції уловлювання цього пилу, уловлювання шкідливих речовин, загазованості, а також терморегуляції простору. Ми знаємо, що якщо це поверхня заасфальтована, без дерев, без газону, то вона має найбільшу температуру, ніж та ж сама площа, яка знаходиться в тіні дерев.
Каже, дереву потрібен простір, перш за все, для зростання.
Дерево рухається, стовбур цей контактує з будівельними конструкціями, і він пошкоджується. Навіть якщо візуально це непомітно, так як кора може зберігатися на місці, але внутрішні структури цього стовбуру, вони пошкоджуються, вони розмочалюються і вони відмирають. Я бачу, що кругом тут конструкції безпосередньо торкаються самого стовбура.
Керуюча кафе на вулиці Паученка Антоніна Біліценко пояснила, для поливу дерева дошки виймають.
Доступ до дерева є, конструкцію змінили. Є регулярний полив, є таблиця, по якій ми поливаємо дві чи тричі на тиждень, дивлячись по погоді.
Як облаштувати майданчик, аби дерево росло, поки не вирішили, розповідає менеджерка кафе на вулиці Театральна Аліна Федоренко.
Ми спеціально зробили такий виріз, щоб туди можна було поливати дерево. Нам розказали, який він має великий корінь. Ми певну кількість заливаємо туди води.
На власників та орендарів майданчиків на вулицях Театральна та Паученка цьогоріч склали шість протоколів за порушення правил благоустрою, сказав начальник інспекції Олександр Брюховецький.
За пошкодження дерев, за те, що відсутній доступ до поливу, о, і за незбереження штрафи передбачені від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Відповідальність несе вже той, хто збудував прибудову там чи літній майданчик.
Дерева, заблоковані літніми майданчиками, перебувають на балансі комунального підприємства «Благоустрій», пояснила його агрономка Альона Ворона.
Пройшлися по кожному кафе. По кожному кафе пояснили, що треба Визволити стовбур від там же ж всередині вони і барні стойки на деревах поцепляли, там хаос. Замурували ті дерева бідні, і розетки возле тих дерев. Загрожувати тим, що колись це дерево загине.
Порушення власники чи орендарі майданчиків мають усунути, говорить заступник міського голови Олександр Мосін.
Ми даємо е, два тижні на усунення порушень. Те, що стосується зелених насаджень, вони не мають права і не можуть бути е, облаштовані будь-якими засобами.
Сказав, якщо порушення не усунуть, міська рада звернеться у прокуратуру. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.